Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і сьогодні я розповім вам про новий смартфон REALME 11 Pro, який я замовив з AliExpress для своєї подруги. Замовив я його на розпродажі 11.11 за $220. І я думаю, що це досить непогана ціна для такого апарату. Але, як завжди по традиції, розпочну своє відео з розпаковки телефону. Realme 11 Pro поставляється у велетенській міцній жовтій коробці. Комплектація тут досить непогана. Всередині знаходиться безпосередньо сам смартфон realme 11 Pro, силіконовий бампер, голочка для сім-карт, кабель для зарядки, інструкція і блок живлення. Дизайн у телефона, як на мене, це щось неймовірне, особливо якщо брати такий кремовий колір. Задня поверхня дуже приємна на дотик, тут ніби такий soft-touch пластик. Ну і ця золота полоса по центру просто надає якогось багатства телефону. Взагалі в описі я читав, що нібито це еко-шкіра, тобто штучна шкіра, але, як на мене, це все-таки звичайний soft-touch пластик. Телефон вийшов супер компактний, легкий, він мега тоненький. В руці лежить дуже круто, навіть без силіконового бамперу. Також у продажі є звичайний чорний колір, але мені здається, що якщо є ось такий колір в наявності, то його потрібно точно брати. До речі, напишіть у коментарях, як вам такий дизайн телефону, бо мені здається, що це просто вау. На задній поверхні розмістився дуже оригінальний круглий блок з камерами і спалахом. На правій грані кнопка увімкнення і кнопки гучності. Зверху мікрофон і додатковий динамік. На нижній грані ще один динамік, тобто тут стереодинаміки, роз'єм для зарядки USB Type-C, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. Слот тут ось такий під дві сім-карти без можливості додавати microSD флешку. Дисплей у realme 11 Pro 6,7 дюймів діагоналлю, це Full HD матриця, це OLED екран 2412 на 1080 пікселів. Ну і звісно ж, дисплей в такому телефоні точно не може бути звичайний. Тут 120 Гц частота оновлення. Частоту оновлення екрану тут можна міняти, можна поставити автоматичний вибір, стандартну або високу 120 Гц. Ну і ви просто подивіться на ось ці заокруглені грані. Зараз, мабуть, такі екрани залишились тільки у Samsung і ще у парочки якихось брендів. Хоча останнім часом я став дедалі частіше помічати, що ось такі екрани почали з'являтися у більшої кількості смартфонів. Що стосується рамок, то тут, звісно, ніяких питань взагалі не виникає. Ви просто подивіться на ці мінімальні рамки по бокам і на це мінімальне підборіддя знизу. Ну і звісно ж, під кутами цей OLED-дисплей поводить себе максимально круто. Над дисплеєм встановили розмовний динамік, сенсори і датчики, і в екрані врізана фронтальна камера. Відгук сенсора у смартфона просто нереально крутий. Вистачає всього мінімального торкання, щоб екран зреагував. І ще одна крута фішка цього телефону, про яку неможливо мовчати, це сканер в екрані. Так, колись це було, в принципі, мейнстрімом, а останнім часом таке враження, що про це стали просто чомусь забувати. Цей сканер в екрані працює, до речі, просто неймовірно круто. Прикладаємо палець, Ось така крута анімація, і телефон моментально розблокований. Серцем realme 11 Pro виступає 8-ядерний процесор від компанії MediaTek Dimensity 7050, який підтримує 5G зв'язок. І відповідно у цьому смартфоні є підтримка мереж 5G. В Antutu Benchmark смартфон realme 11 Pro набирає більше ніж півмільйона балів, а саме 570 189 балів. Хоч телефон і суперпотужний, але все ж таки ігровим назвати його поки що трохи складнувато, тому що все ж тут стоїть не супер топовий процесор. Хоча в більшість популярних ігор тут можна без проблем зіграти. Наприклад, у гру Genshin Impact тут можна пограти без проблем на середніх налаштуваннях графіки. Що стосується більш мейнстрімних ігор, таких як World of Tanks Blitz, PUBG Mobile або Asphalt 9, то в усі ці ігри тут можна грати на високих налаштуваннях. А це означає, що для більшості користувачів такий телефон точно підійде як альтернатива ігровому. Всередині встановили 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної. Також оперативку можна розширити ще на 8 ГБ віртуально. Також у продажі буває версія на 8 плюс 256 ГБ. Батарея на телефоні вбудована на 5000 мАч. Можливо, вам здається, що цього трохи замало для 5G смартфону, але можу вас заспокоїти, тому що оптимізація батареї на цьому телефоні – це просто щось неймовірне. Плюс телефон підтримує швидку зарядку на 67 Вт. Оптимізована батарейка просто дуже класно, тут плавна розрядка, нічого не стрибає. І мені здається, як мінімум в останніх моделях смартфонів REALME з оптимізацією цієї батареї завжди було все окей. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості телефон за годину втрачає в середньому всього 5% свого заряду. Версія Bluetooth у смартфоні 5.3. І, звісно ж, апарат має в собі чіп NFC для безконтактних оплат, і він підтримує програму Google Pay. Окрім сканера відбитків пальців, тут також є сканер розблокування по лицю через фронтальну камеру, і працює він, до речі, також дуже круто. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон моментально розблокувався. Що стосується звучання головного динаміку, то тут можна одразу без розмов давати йому золоту медаль. Окрім того, що тут є вже стереозвук, так тут ще і система Dolby Atmos. Якість звучання цього динаміка, як на мене, просто неймовірно крута. Датчик наближення спрацьовує тут швидко і завжди коректно. Ну і датчик освітлення тут також завжди спрацьовує без проблем. За роботу софту на смартфоні відповідає 13-й Android, який, я впевнений, що скоро може оновитись і до 14-го. Android тут не голий, тут є власна оболонка від компанії REALME, Realme UI 4.0. І, до речі, з моменту розпаковки вже було одне оновлення. Одразу після розпаковки з коробки на телефоні було дуже багато російських програм, які, в принципі, досить легко видаляються. І видаляються вони раз і назавжди. Хоч тут і були встановлені з коробки деякі російські непотрібні програми, та все ж це офіційна міжнародна версія смартфону. Тут з коробки є всі Google додатки, є підтримка усіх мов, включаючи українську.
Оптимізація системи тут також максимальної якості. Ніколи нічого не глючило при тестуванні і не зависало. Як завжди у смартфонах REALME тут дуже обширні налаштування робочого столу, тут можна навіть поставити анімовані шпалери, ну і звісно ж тему змінити також можна з магазину тем. Основна камера у телефона аж на 100 мегапікселів. Додаткова, ну, мабуть, не дуже вона потрібна, але все-таки вона є на 2 мегапікселі. Ну а фронталка на телефоні на 16 мегапікселів. Для тих, хто ще думає, чи брати цей смартфон, чи не брати, скажу одразу, що камерою ви, в принципі, будете задоволені. Досить непогано вона знімає вночі, дуже класний тут портретний режим. Відео основна камера вміє знімати при Full HD якості на 60 FPS або при 4К якості на 30 FPS. Якщо ви у пошуках смартфону за 200-250 доларів з дуже оригінальним дизайном, то, мені здається, кращого варіанту, ніж realme 11 Pro, точно не буде. Це мега стильний, потужний, сучасний апарат. Тут класний, якісний, заокруглений дисплей, який навіть в телефонах за 300 баксів не завжди знайдеш. Класна камера, багато пам'яті, чудова начинка, є чіп NFC, працює Google Pay, ну і оптимізація у смартфонів REALME також дуже класна. Ще й бонусом сканер відбитків у екрані. Я вже навіть забув, що це таке. Якщо мене дивляться власники таких смартфонів, мені було б дуже цікаво почути вашу думку про цей апарат. Які є у нього недоліки, що вам в ньому сподобалось, а що не дуже. Ну а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Це був смартфон realme 11 Pro, який я купив по замовленню для своєї подруги. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!